Дім без хазяйки або історія про наслідки моєї тижневої відсутності. Нагадаю, що тиждень мене не було вдома, бо я їздила у фітнес-тур в Буковель. Фітнес був гарний, але й наслідки моєї відсутності вдома досить відчутні. Пробіжимося по основних. Пропали огірки від павутинного кліща. Позеленіла вода у ставку, треба вносити бактерії. Встала стрілка на часнику, отже час його копати. А у мене ще бур'ян не вибраний. Залишала його тут спеціально, щоб не дуже жарився часник на сонці. Садок біля ставка пірнув у бур'ян, як казала моя бабуся. Клумба понад парканом теж заросла. Плодові дерева обробляла вже два рази, але все одно їх заїдає тля. Єдина культура, до якої нема питань, це картопля. Жодного колораду цього літа на ній не бачила. От що значить селекційна картопля. Видаляю огірки, потім оброблю ґрунт інсектицидами. Під час очікування результату, що становить два тижні, посію огірки у стаканчику у будинку, щоб не втрачати час. Якраз і спеку перечекаємо. Почала приводити до ладу клумби. У часник піду пізніше. Побризкала дерева від тлі. А ще ставок, садок, паркан підстригти. Поки все перероблю, вже й цибулю треба буде вибирати. А ще я примудрилася захворіти. Тому у мене не дуже приємний голос і не дуже висока продуктивність. І мій фітнес-тур плавно переходить у агротур. У наступних відео покажу зібраний урожай часнику та цибулі.